У нас в інформаційному просторі якось тема ембарго, вона пішла на другий план, і її закрила тема оцих $60 цінової стелі. Насправді йдеться про два паралельні процеси. Ембарго є ембарго, воно з сьогоднішнього дня набуло чинності, тобто з 5 грудня всі танкери з російською сирою нафтою, які виходять з російських портів, вони не можуть прямувати до країн ЄС. Є одне виключення, і це виключення Болгарія.
Бо у них Лукойл завод, так?
Так, саме так.
Лукойла.
І він зроблений, там тільки один завод «Лукойл», він зроблений саме під нафту «Юралс», і їм дали відсрочку до кінця 2024 року. І застосували там купу запобіжників, щоб там не було намірів перепродувати, тобто експортувати більше до Болгарії, потім перепродувати, такого не було. В цілому, дивіться, яка картина, зараз можемо говорити про цифри. В середньому з регіону Чорного моря щомісяця Росія експортувала приблизно 3,5-3,7 мільйона тонн сирої нафти, власно російської. З них приблизно 45-47% йшли до країн ЄС, а 47, а 50, 53, 55% йшло до інших країн. Тобто отих 47%, приблизно півтора, трохи більше мільйона тонн, їх більше не буде. Російська Федерація залишається решта з тих 1,5 мільйона тонн, які йшли до інших країн. Що це за інші країни? Це Індія, це Туреччина, Сінгапур, Малайзія, трохи Бразилія і трохи решта країн. Російська Федерація, пардон, я одразу скажу, тобто ембарго призведе до того, що доходи Російської Федерації від експорту сирої нафти, вони з сьогоднішнього дня скоротяться вдвічі. Тобто, відповідно, прибутки російських нафтових компаній і їх відрахування до російського бюджету по позиції сира нафта скоротяться вдвічі.
А на решту, на другу половину цього експорту до інших країн, саме там і встановлена та сама стеля в 60 доларів. І, звичайно, що і Європейський Союз, і G7, Велика Сімка, залишили собі можливість регулярно переглядати рівень цієї стелі. Ну, подивимось. Тобто, я вважаю, що головне що зараз це ембарго до країн ЄС, і ми зі свого боку будемо дуже уважно слідкувати онлайн 24/7 за тим, як воно